Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім казку «Три ведмеді». Сідайте зручненько, починаємо. Одна маленька дівчинка пішла з дому в ліс по гриби. А в лісі вона заблукала і почала шукати стежку додому. Та й не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені. Вона подивилась у двері, бачить, у хатинці нікого немає, і увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиха. Вона була трошки менша, і звали її Настасія Петрівна. А третім було маленьке ведмежатко, і звали його Мишутка. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти по лісу. У хатинці було дві кімнати, одна їдальня, а друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска дуже велика, була Михайла Івановича. Друга миска трохи менша, була Анастасії Петрівни. А третя синенька мисочка була Мишутчина. Біля кожної миски лежала ложка велика, середня і маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і покуштувала середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку і покуштувала синенької мисочки. І мишучина юшка здалася їй найсмачнішою. Дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий менший Настасії Петрівни, а третій маленький із синенькою подушечкою Мишутчин. Вона вилізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стілець і засміялась. Так було добре. Дівчинка з'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. А стільчик раз і проломився, і впала вона на підлогу. Вона встала та й пішла в другу кімнату. Там стояло три ліжка. Одне велике Михайла Івановича, друге середнє Анастасії Петрівни, а третє маленьке Мишутчине. Дівчинка лягла у велике ліжко, було, то, було занадто просторо. Лягла в середнє, було занадто високо. Лягла в маленьке, ліжечко було їй саме враз. Вона й заснула.
А ведмеді прийшли додому, голодні, і захотіли обідати. Великий ведмідь узяв свою миску, подивився і заревів страшним голосом.
Хто їв з моєї миски?
Настасія Петрівна подивилась на свою миску і заревла не так голосно.
Хто їв з моєї миски?
А Мишутка побачив свою порожню мисочку і запищав тоненьким голосом.
Хто їв з моєї миски і все з'їв?
Михайло Іванович глянув на свій стіл і заревів страшним голосом.
Хто сидів на моєму стільці і сунув його з місця?
Настасія Петрівна глянула на свій стілець і заревла не так голосно.
Хто сидів на моєму стільці і сунув його з місця?
Мишутка глянув на свій поломаний стільчик і пропищав.
Хто сидів на моєму стільці і поламав його?
Ведмеді прийшли в другу кімнату.
Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?
Заревів Михайло Іванович страшним голосом.
Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?
Спитала Настасія Петрівна. А Мішутка підставив ослінчик, поліз у своє ліжко і запищав тоненьким голосом.
Хто лягав на мою постіль?
І раптом він побачив дівчинку і заверещав так, ніби його різали.
Ось вона, держи, держи, ось вона. Ай-яй-яй, держи, держи.
Він хотів її вкусити, але дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулась до вікна. Вікно було відчинене. Вона вистрибнула у вікно і втекла. І ведмеді її не здогнали. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. До побачення, малята. До зустрічі!